Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете отримати податкову знижку на навчання. Ви можете отримати від держави компенсацію у розмірі вісімнадцять відсотків від вартості навчання за, відповідно, попередній рік. Якщо ви хочете в цьому році скористатися і отримати дану компенсацію, вам обов'язково потрібно звернутися в Державну податкову службу до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року і, відповідно, надати пакет документів. Кого взагалі це стосується? В першу чергу це мають право отримувати е, таку компенсацію, це ті студенти, які навчаються на контрактній основі. Можуть безпосередньо отримувати студенти, звертатися. Якщо ви офіційно працюєте, сплачуєте податки. Якщо ні, то в такому випадку мають право звернутися батьки, усиновлювачі, якщо ви одружені чи заміжні, чоловік або ваша дружина. Також обов'язково для того, щоб отримати компенсацію, ви маєте працювати, бути офіційно працевлаштовані і, відповідно, сплачувати податки. Якщо ви фізична особа-підприємець, то, на жаль, ви такою компенсацію від держави отримати не зможете. Так. Що ж стосується документів, які потрібно підготувати документи для того, щоб отримати компенсацію за навчання. Потрібно буде обов'язково підготувати копію паспорта, копію ідентифікаційного, також заповнити декларацію про ваш майновий стан і доходи. Також вам потрібно буде ще надати або свідоцтво про народження, або копію паспорту вашого сина або дочки, які навчаються в вищому навчальному закладі. До речі, це стосується і тих студентів, які навчаються на конкурсній основі, наприклад, у коледжах. Також мають право звернутися і отримати податкову знижку, компенсацію. Також вам потрібно буде ще обов'язково надати квитанції або інші платіжні доручення, які будуть вказувати те, що ви сплачували навчання у звітному періоді, довідку про заробітну плату. Також вам потрібно буде написати ще заяву на перерахування коштів, залишити обов'язково реквізити і додати ще копію договору про навчання у відповідному закладі освіти, там, де ви навчаєтесь. І ще потрібно вам буде довідку із вашого закладу освіти, де в даній довідці мають бути вказані період навчання, кількість навчальних місяців в звітному році та суми сплачених коштів за вказаний період. З цими усіма документами ви Е, звертайтесь в органи Державної податкової служби. Обов'язково це зробити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, якщо ви бажаєте компенсацію отримати саме за дві тисячі двадцять другий рік. Кошти вам мають надійти протягом шістдесяти днів, коли ви, відповідно, надасте всі необхідні документи. Тож, будь ласка, користуйтеся, звертайтеся, будь ласка, в Державну податкову службу, збирайте документи і отримайте компенсацію вісімнадцять відсотків від вартості навчання. Якщо ми говоримо по, про сьогоднішній день, то ви можете ці кошти отримати за дві тисячі двадцять другий рік. Не забудьте, необхідні документи потрібно подати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.